Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Читаю перше джерело, дуже цікава інформація. Хто захоче, будь ласка, вислухайте до кінця. За інформацією трьох українських парламентарів та американського експерта з республіканської партії, четверо соратників Трампа нібито зустрічалися з колишньою прем'єркою Юлією Тимошенко та представниками партії Петра Порошенка в Києві. Про це пише Політіко. Головною темою розмови стало питання можливості проведення дострокових президентських виборів в Україні. Наразі вибори відкладені через воєнний стан, який діє в країні. У команді Трампа вважають, що Зеленський програє вибори через втому українців від війни та розчарування корупцією. Однак останні опитування показують протилежне. Рейтинг Зеленського зріс після скандальної зустрічі в Овальному кабінеті, де йому довелося протистояти президенту Трампу та віце-президенту Венсу. Згідно з опитуванням британської компанії ес ті он, сорок чотири відсотки українців готові підтримати Зеленського на президентських виборах. Його найближчий конкурент, колишній командувач Зе Се У Валерій Залужний, відстає більш на двадцять відсотків. Порошенко має підтримку лише десять відсотків опитаних, а Тимошенко п'ять і сім відсотків. Офіційно Білий дім заперечує втручання в внутрішню політику України. Міністр торговлі С Ш А Говард Лутнік цього тижня наголосив, що Трамп не втручається в українську політику і лише шукає партнера для миру. Проте дії американської адміністрації, як пише Політіко, свідчать про протилежне. Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів, а директор національної розвідки Тулсі Габбард безпідставно звинуватила Київ у скасуванні виборів. Проведення виборів до завершення активних бойових дій критикують багато експертів, оскільки це може бути вигідно Росії. Путін використовує Трампа, щоб нав'язати Україні вибори з одною метою – підірвати нас зсередини. Він хоче прибрати Зеленського, тому що є символ, що він є символом нашого опору, заявив голова Комітету Верховної Ради в закордонних справах, у закордонних справах Олександр Мережко. Ну а що ви думаєте?
Е, шановні глядачі, прошу, коментуйте. Коментуйте, коментуйте. Я свою думку тримаю при собі. Не буду вам її нав'язувати. Ви знаєте. А ви коментуйте, будь ласка, я вам прочитав перше джерело від журнала «Політико». А ви можете коментувати, можете викладати свої думки. Ютуб канал Егор Кравцов – це не мій монолог, а це мій діалог з читачами і глядачами. Дякую, підписуйтесь на Ютуб канал. До нової зустрічі!